Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми поговоримо про відновлення збройної експансії більшовицької Росії та окупація теренів У Н Р, реставрація У С Р Р в тисяча дев'ятсот двадцятому році і перший зимовий похід армії У Н Р. Ми ж з вами знаємо, що в жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики розпочали контрнаступ проти денікінців. В битві під Кромами, Воронежем, станцією Касторна були розгромлені кращі частини денікінських військ. Добровольча армія, кінні корпуси Маматова та Шкури. Почався швидкий відступ денікінців на Ростов та Крим. Радянські війська шостого листопада оволоділи Черніговом, шістнадцятого грудня увійшли втретє до Києва, дванадцятого грудня в Харків. Більшовики черговий раз взяли під контроль більшу частину території України. Під тиском наступу Червоної армії і селянських повстань армія Денікіна відступає до Криму. Бойові дії другої половини дев'ятнадцятого століття призвели до третього приходу більшовиків в Україну. Головні противники більшовиків армія У Н Р та Біла армія були розгромлені. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ще під час наступу радянських військ, конференція Російської комуністичної партії більшовиків ухвалює резолюцію про радянську владу в Україні. Я попрошу вас зупинитися і ознайомитися з цією працею. А поки що треба зазначити, що в цьому документі більшовики оголосили, що вони визнають самостійність У С Р Р. Це була в першу чергу демагогічна політична заява, оскільки насправді ставилися завдання за будь-яку ціну не допустити відокремлення України від радянської Росії. Обіцяно було на ділі реалізувати право на використання української мови, що означало відмову від русифікаторської політики. Для посилення впливу більшовиків в Україні на місця направлялись агітатори, яких Троцький переконував, що без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі Чорного моря Росія існувати не може. Особливо важливим для більшовиків було завоювати прихильність селян, які становили в Україні більшість населення, тому безоглядну колективізацію було припинено. Новий земельний закон проголошував добровільність у створенні артілей та комун. Поміщицькі, монастирські та удільні землі конфісковані радянською владою та передавали селянам без викупу. Радгоспам відновили, відводились землі майже втричі менше, ніж в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. У поміщиків відбирали всю землю, реманент та маєток. Опорою Російської комуністичної партії більшовиків в Україні була Комуністична партія більшовиків України, яка мала статус не національної комуністичної партії, а фактично обласної партійної організації ер ка пе бе.
Чимало комуністів у її середовищі виступали проти такого стану речей. Щоб приборкати внутрішню опозицію, Центральний комітет Комуністичної партії України був розпущений, і за участю присланих з Росії понад тисячі партпрацівників було проведено перереєстрацію членів ка пе бе у, після чого її склад зменшився на третину. І ця розправа розкрила справжню суть яку, і роль, яку більшовики відводили Компартії України. Діяльність У Ер Ес Ер цього разу мала формальний характер. Військову і цивільну владу поєднували військово, е, Всеукраїнський революційний комітет, надзвичайний орган, який був створений одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Він скасовував усі розпорядження і закони Білогвардійської влади та директорії, а також декрети уряду У С Р Р, які стосувались функціонування органів влади, військових, народногосподарських, продовольчих, фінансових установ, і замінили їх російськими декретами. Те, що влада в Україні належала невиборним органам, е, більшовики пояснювали впливом соціал-зрадників е, у містах та куркулів на селі. Всеукраїнський революційний комітет разом із чекістськими організаціями проводив в Україні червоний терор, репресіями піддавали всіх, кого вважали ворогами революції. При формуванні органів влади провідна роль відводилась членам Компартії. Інші партії, серед них і ті, що підтримували радянську владу, витіснялись з політичного життя. У середині лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Всеукраїнський революційний комітет передав владні повноваження Раді народних комісарів У Ер Ес Ер, яка була очолювана Християном Раковським, та Всеукраїнському центральному виконавчому комітету, яку очолив Григорій Петровський. В березні-квітні відбулися вибори до Рад. Незважаючи на те, що противники більшовиків були заарештовані або перебували в підпіллі, вибори проходили в гострій політичній боротьбі. Большевики завозили в, завоювали в органах влади до вісімдесяти відсотків депутатських мандатів, однак ради мали незначну реальну владу. Усі найважливіші рішення приймалися в ка пе бе у. Столицею У С Р Р на той момент став місто Харків. В березні тисяча дев'ятсот двадцятого року також для розколу українського селянства більшовики почали створювати в селах комітети незаможних комнезани, які перебрали на себе владу і допомагали продзагону. Комнезани – це комітети незаможних селян, це селянські організації в Україні, створені більшовиками для зміцнення радянської влади на селі в тисяча дев'ятсот двадцятому — тридцять третьому роках. Вони замінили комітети бідноти, використовувались для здійснення заходів радянської влади, а саме розкуркулення та створення колгоспів, ліквідовані були після завершення суцільної колективізації.
Члени комнезамів за підтримки червоноармійських частин ділили землю, худобу, реманент, вилучали майно заможного селянства. І тут цікавий є документ, інструктивна промова голови Рев... Революційної військової ради ер ес еф ес ер Троцького перед комуністами-агітаторами, які виїжджали для роботи до України. Вона була написана на початку двадцятого року, і в ньому стверджувалось таке. Ні для кого не секрет, що не Денікін примусив нас залишити межі України, а громадянське повстання, яке піднялось проти нас, прийняло проти нас сите українське селянство. Комуну, продзагони, комісарів євреїв зненавидів український селянин до глибини душі. У ньому прокинувся справжній сотні літ вільний дух запорізького козацтва і гайдамаків. Це страшний дух, який кипить і бурлить, як самий грізний Дніпро на своїх порогах, і примушує українців творити чудеса хоробрості. Це саме той дух вольності, який давав українцям нелюдську силу впродовж сотень літ воювати проти своїх гнобителів – поляків, татарів, турків, і здобувати блискучі перемоги. Тільки безмежна довірливість і поступливість, а також відсутність свідомості необхідної постійної міцної спайки членів держави не тільки під час війни, кожен раз губили завоювання українців. Тому вони рано втрачали свою самостійність. І живуть то під Литвою, то під Польщею, то під Австрією, то під Росією, складаючи дуже цінну частину цих держав. Ці побутові, побутові особливості характеру українців необхідно пам'ятати кожному агітатору, і його успіх буде забезпечений. Пам'ятайте також, що так чи інакше нам необхідно повернути Україну Росії. Без України немає Росії. Без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі, Чорного моря Росія існувати не може. Вона задихнеться, а з нею радянська влада і ми з вами. Ідіть на роботу, важку і відповідальну роботу. Конкретно наше завдання зводиться до такого. Не нав'язувати українському селянству комуну до тих пір, поки наша влада е, зміцнішає. Обережно заводити її у колишніх маєтках під назвою артілей і товариств. Стверджувати, що в Росії немає комун. На противагу самостійнику Петлюрі та іншим говорити, що Росія теж визнає самостійність України, але з радянською владою, а Петлюра продає Україну буржуазним державам. Так як нам необхідно роззброїти всіх повстанців, необхідно втокмачити, що серед повстанців більшість денікінців, буржуї, кулаки. Важка справа з Петлюрою, бо українське селянство на нього сподівається. Потрібно бути обережним, поки не розбитий Денікін, вигідно розпустити слух, що радянська влада в союзі з Петлюрою. Якщо будуть випадки грабунку з боку Червоної армії, то їх слід звалювати на повстанців і петлюрівців, які влилися до Червоної армії. Радянська влада поступово розстріляє всіх петлюрівців, махновців і повстанців, тому що вони шкідливі елементи. Оскільки уряд Росії змушений вивозити хліб України, То ваш обов'язок, товариші, пояснити селянам, що хліб візьмуть лише з кулаків, і не для Росії, а для бідних українських селян, для робітників і Червоної армії, які вигнали Денікіна з України. Намагайтесь, щоб у ради і виконкому увійшла більшість комуністів і співчуваючих. Знайдіть заходи, щоб на всеукраїнський з'їзд не потрапили такі від волостей, які можуть на з'їзді об'єднатися з нашими ворогами і таким чином обрати уряд не із комуністів. Відправляючи тепер на Україну, знайте, що для досягнення намічених цілей всі засоби однаково добрі. Ні на хвилинку не забувайте, що Україна повинна бути нашою. Наша вона буде тільки тоді, коли буде радянською, а Петлюра вибитий з пам'яті народу назавжди. Ось так. Ну, я думаю, аналогії тут доречні. Комунізм, в свою чергу, зрозумієте, не був, яв... був явищем не лише принесеним в Україну зовні на багнетах Червоної армії. В Україні розвивався власний комуністичний рух, який намагався використовувати комуністичну ідеологію і пристосувати її до українських умов. Чимало українських партій у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках перейшли на сповідування комуністичних цілей, намагаючись поєднати дві діаметрально протилежні ідеологічні доктрини – комунізм і націоналізм. Українські партії, що виступали за встановлення національного варіанту радянської влади, відносяться до націонал-комуністичного напрямку. Це узагальнена назва політичних течій і напрямів, що в Україні та поза її межами в першій третині ХХ століття, що поєднували ідеї комуністичної перебудови суспільства та створення суверенної української держави. За часів гетьманського режиму частина соціалістів висунула вимогу встановлення українського варіанту радянської влади. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році від Української партії соціалістів-революціонерів відокремилась група лівих, які створили партію боротьбистів від назви їхнього центрального друкованого органу газети «Боротьба». Лідерами партії були Гринько, Блакитний, Любченко, Шумський. І часом боротьбисти стали однією з найпопулярніших партій в Україні, і у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вони змінили назву на комуністів-боротьбистів, що свідчило про їхню еволюцію в бік комунізму. Боротьбисти орієнтовувались на українське селянство та національну інтелігенцію, прагнули повної незалежності України, маючи в своєму розпорядженні велику кількість селянських партизанських загонів, вони самостійно звільняли цілі повіти України від денікінців. Боротьбисти не, не йшли на союз із Петлюрою проти більшовиків, але співпрацьовували з ним у боротьбі проти денікінців. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році місцеві організації Загальноросійської партії лівих есерів об'єднуються в Українську партію лівих соціалістів-революціонерів.
За своїм партійним друкованим органом російською газетою «Борьба» вони беруть назву борьбистів. Борьбисти підтримували існування радянської влади в Україні, проте, на відміну від більшовиків, вони виступали не за диктатуру пролетаріату, а за диктатуру всіх трудящих класів. Один з лідерів боротьбистів, це Качинський, увійшов до складу Всеукраїнського революційного комітету. У бік комунізму еволюціонувала й частина українських соціал-демократів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році від Української соціал-демократичної робітничої партії відділилась група, яка утворила партію У С Д Р П «Незалежна» і оголосила про перехід на радянську платформу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році У С Д Р П «Незалежна» залишилася на радянській території, ставши легальною опозицією до більшовиків. Із посиленням незадоволення більшовицьким режимом незалежні соціал-демократи переходять у підпілля та розганяють збройну боротьбу проти більшовиків. Частина з них продовжувала співпрацю з більшовиками, організувавши У С Д Р П незалежних лівих. Щоб отримати владу в Україні, більшовики змушені були піти на союз з найбільш впливовою з українських партій націонал-комуністичного спрямування боротьбистами. І в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році між К П Б У і боротьбистами було укладено угоду про участь у останніх уряді, яка була зігнорована більшовиками після встановлення радянської влади в Україні. Представники жодної української соціалістичної партії не були включені до складу радянського уряду. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році боротьбисти об'єдналися з У С Д Р П незалежними лівими, і в результаті чого постала нова партія – Українська комуністична партія боротьбистів. Боротьбисти сподівалися встановити в Україні національний варіант радянської влади з незалежним від Москви комуністичним урядом і власною Червоною армією. Іншим кроком боротьбистів щодо посилення своїх позицій стало намагання заручитися підтримкою міжнародного комуністичного руху. Вони подали заявку на вступ партії до Третього комуністичного інтернаціоналу, але більшовики не пішли на поступки та не допустили вступу У К П Б до Третього інтернаціоналу. Боротьбисти дістали відмову від Комінтерну і рекомендацію об'єднатися з К П Б У. А боротьбисти, які вважали себе комуністами за переконаннями, не могли не виконати рішень Комінтерну. Тому в березні тисяча дев'ятсот двадцятого року партійна конференція У К П Б ухвалила рішення про саморозпуск та організований вступ до К П Б У. Загалом до К П Б У війшло чотири тисячі колишніх боротьбистів, а Шумський став членом Ц К К П Б У. Подібна доля чекала і партію боротьбистів.
яка також змушена була саморозпуститися, і члени вступили до ка пе бе. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в Україні залишилась тільки одна націонал-комуністична партія – Українська комуністична партія або укапісти. Вона була організована членами У С Д Р П Незалежної і налічувала кілька сотень осіб. Партія не становила небезпеки для більшовиків, тому їй дозволено було певний час існувати в У С Р Р. Вона навіть отримала субсидії від Ц К ка пе бе. Після утвердження при владі більшовики відновили комуністичні перетворення в русі політики воєнного комунізму. Передусім було проведено націоналізацію промисловості. Тепер до рук держави переходили не лише великі, а й середні, навіть дрібні підприємства. Для управління націоналізованими підприємствами понад десятьма тисячами необхідна була ціла армія обліковців, плановиків і контролерів. Над одержавленими підприємствами почав стрімко розгалуджуватись величезний централізований управлінський апарат. В Україні було створено бюро з відбудови промисловості, яке було відгалудженням Вищої ради народного господарства Ер Ес Еф Ес Ер. Промисловість, що переходила, переходила у власність держави, в свою чергу, перебувала у кризовому стані. Багато підприємств не працювало, бракувало робочої сили. Тому більшовики відновили загальну трудову повинність. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого році було створено Головний комітет зі здійснення загальної трудової повинності, за допомогою якої в республіці здійснювався перехід від системи вільного найму до загальної трудової повинності та масових мобілізацій. Це забезпечило промисловість робочою силою, а владу дармовими робочими руками для розв'язання господарських проблем. Мобілізованих робітників закріплювали за певними підприємствами. Відбулася мілітаризація праці. На виробництві встановлювалися норми виробітку, уводилась військова дисципліна та трибунали, які розглядали випадки її порушень. Запроваджувались галузеві дисциплінарні суди та створювались концентраційні табори для порушників трудової дисципліни і дезертирів трудового фронту. У тисяча дев'ятсот двадцятому році у С С Р функціонувало сім таких таборів. Більшовики почали наділення землею безземельних і малоземельних селян, в результаті чого п'ятдесят два відсотки селянських дворів стали середняцькими. Однак вже в січні тисяча дев'ятсот двадцятого року було відновлено продовольчу диктатуру і державну монополію на хліб. Відновилися продовольчі розкладки. Вони поширювались на всі селянські двори, які мали посівні площі понад три десятини. Окрім збіжжя, у порядку продрозкладки стали вилучати м'ясо, яйця та окремі види овочів. Розмір хлібної розкладки в тисяча дев'ятсот двадцятому році становив сто шістдесят мільйонів пудів, але було заготовлено лише шістдесят п'ять мільйонів пудів.
Нечисельність партійного апарату на місцях не дозволяла здійснювати контроль над селом. Саме тому більшовики на селі створювали комітети незаможних селян. Комнезами дублювали функції рад, не усвідомлюючи їх, не усуваючи їх, допомагаючи, допомагали у здійсненні продрозкладки, отримуючи за це десять-п'ятнадцять відсотків вилучених продовольчих ресурсів. У липні тисяча дев'ятсот двадцятого році декретом Раднаркому ер ес еф ес ер про розрахункові операції проголошували, що всі установи, підприємства та організації, які потребують будь-яких виробів, матеріалів або продуктів, зобов'язані для їх одержання звертатися у відповідні розподільчі радянські установи. Купівля на вільному ринку заборонялася. Розгорнулась підготовка до скасування грошового обігу, яке так і не відбулося. четвертого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Ленін підписав декрет про безкоштовний випуск продовольчих продуктів і предметів широкого споживання. А п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року, після поразки денікінців, Всеукраїнський революційний комітет затвердив новий земельний закон, який скасовував відновлюване Денікіним поміщицьке землеволодіння. Майже всі колишні землі поміщиків підлягали рівному переділу серед селян. Заборонялось відводити землю під радгоспи без згоди селян. Однак, коли в другій половині тисяча дев'ятсот двадцятого року постала небезпека величезного недосіву, Ленін вніс на восьмий Всеросійський з'їзд рад законопроект про заходи зміцнення і розвитку селянських сільських господарств, яким розкладка селянської продукції доповнювалась розкладкою засіву землі. З'їзд затвердив цей законопроект в грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року, і в такий спосіб селяни мали перетворитися фактично на державних кріпаків. Поки більшовики вже втретє намагались утвердити своє панування в Україні, армія Української Народної Республіки вирушає в свій так званий перший зимовий похід, який розпочався шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і тривав п'ять місяців. Командувачем її був генерал Михайло Омелянович Павленко, а його заступником отаман Юрій Тютюнник. Деякий час разом з військом перебував і прем'єр-міністр У Ен Ер Мазепа. Перейшовши залізницю Козятин-Жмеринка, армія У Ен Ер в середині грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вийшла на Уманщину і Черкащину. З білогвардійськими військами зіштовхнулася в середині грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, які відступили на південь. Бої з білими були не на користь українців. Білогвардійська кіннота розбила залізну дивізію армії У Ен Ер, і це, мабуть, найбільша поразка за весь час походу. Проте, вже за кілька тижнів під потужним тиском Червоної армії білогвардійці відступили з правобережної України до лінії Крим, Одеса та остаточно втративши бойовий контакт з армією У Ен Ер. Прагнучи відірватися від денікінців, армія У Ен Ер в січні тисяча дев'ятсот двадцятого року вийшла на Уманщину та Черкащину.
де до неї приєднались місцеві повстансько-партизанські загони отамана Гулого Гулена. Зустріч з повстанцями неабияк піднесла бойовий дух українських частин. Командування армії У Н Р поклало значні надії на повстансько-партизанський рух проти більшовиків. І справді, багатотисячні повстанські загони після вигнання з країни денікінців повернули зброю проти червоних. Та, як і раніше, повстансько-партизанський рух не мав єдиного керівництва. Саме тому українське командування намагалось скоординувати бойову діяльність повстанських загонів у центральній Україні, але це майже не приносило результатів. На південній Київщині відбулися перші серйозні бої армії У Н Р з більшовиками, під час яких українські війська на деякий час визволили Канів та Черкаси. В середині лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року армія форсувала Дніпро і переправилась на Полтавщину. Тут частина отримали можливість деякий час відпочити, а також проводити агітаційну роботу серед місцевого населення. На лівобережжі армія У Н Р здобула Золотоношу, проте за наказом командування військами вона невдовзі повернулась на правий берег Дніпра, звідти армія У Н Р вирушила на Херсонщину, де перебувала Червона українська Галицька армія. Омелян Шпаленко та його штаб сподівався, що галицькі війська перейдуть на бік армії У Н Р. Проте реалізувати цей план не судилося. Лише окремі старшини та вояки Червоної української Галицької армії приєднались до армії У Н Р. На початку квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року на бік армії У Н Р перейшла ціла кінна бригада отамана Шепаровича. Проте до відкритого повстання проти більшовиків Червона українська Галицька армія виявилась не готовою. Її бійці були виснажені після зимової епідемії тифу та деморалізовані останніми подіями і пригнічені звістками про те, що уряд У Н Р визнав польську окупацію Галичини. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року катастрофічна нестача зброї і цілковите вичерпання боєприпасів примусило армію У Н Р піти на Вознесенськ, де були значні військові запаси. шістнадцятого квітня українські частини у важкому нерівному бою здобули місто. Після цієї успішної операції армія, поповнивши запаси, вирушила на Поділля, де з'єдналася з польським фронтом та завершила свій зимовий похід. У результаті першого зимового походу армії У Н Р пройшла з боями дві тисячі кілометрів тилами Денікінської та Червоної армії. Було збережено кістяк армії У Н Р, яка продовжила боротьбу в союзі з поляками. Також учасники першого зимового походу були нагороджені Залізним хрестом за зимовий похід і похід. Це єдиний бойовий орден армії У Н Р, який займає перше місце серед усіх державних відзнак Української Народної Республіки.
Тобто ми з вами бачимо в другій половині дев'ятнадцятого, початку двадцятого років період вирішальної боротьби за контроль і владу в Україні. У цій запеклій боротьбі перемога залишилась на боці більшовиків, які зуміли заручитися підтримкою або нейтралітетом більшості населення. Головною причиною перемоги більшовиків стала зовнішня агресія радянської Росії. Задекларувавши незалежність У С Р Р, більшовики продовжували здійснювати постійний контроль за всіма сферами життя, проводячи їх у відповідність до зразків, що вже були встановлені в радянській Росії. Таким чином, форма і суть української радянської державності не збігалися. Повернувшись втретє в Україну, більшовики намагались остаточно встановити однопартійну систему. Усі партії, які виступали союзниками більшовиків, поступово ліквідовувалися. Але, незважаючи на поразки, армія У Н Р продовжує боротьбу. І взимку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років вона здійснила свій героїчний перший зимовий похід. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Будь ласка, працюйте.